Всім привіт! У нас нове поступлення зі Швейцарії. Це KIA SORENTO 2.2 дизель, 145 кВт, на автоматичній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, він повністю розмитнився, сертифікувався та вже викладається в відеогляді для вас. Знімається в відеогляді для вас. Ось такий у нас автомобіль, дуже хороша комплектація автомобіля, присутні топові біксенонові фари, присутній омивач фар, присутні протитуманні фари, присутні складання підігрів дзеркал, повний привід, шкіряні сидіння, мультируль, круїз-контроль, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Все, що може бути в цьому автомобілі, все присутньо. Це не максимальна комплектація, це середня хороша комплектація автомобіля. Стоять класні легкосплавні диски 18 радіусу 235-65 R18. Стоїть літня хороша резина з класним протектором. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Дуже гарний колір цей автомобіля, дуже мені подобається. Кожна наклеєчка, кожна бірочка, все по автомобілю присутньо. Присутній один косметичний підкрас автомобіля, пізніше вам покажу його товщиноміром. Також присутній форкоп, роз'єм для форкопа, задні партроніки. Показую вам по задній частині автомобіль. Подивіться, він просто як новий. По приїзду в Україну ми легенько його сполірували, зробили легенький детейлінг. Все розказую по автомобілю чесно, відкрито, все як є. Також подивіться по лівій стороні. Він просто світиться, як новий. Також подивіться на резину, тормозну систему, легкосплавні диски у нас не подерті, не почухрані. Також складання підігрів дзеркал, повний привід АВД. Вся резина у нас одинакова, одного протектору. Також передній легкосплавний диск в гарному стані. Біксенонова топова оптика, омивач фар, протитуманні фари. Також капот у нас без піскострую, без м'ятин, без царапин, без сколів. Також у нас дах без царапин, без м'ятин, без сколів. Присутні такі хромовані класні сірі рейлінги. Все, автомобіль в зазорчиках. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Також тормозна система тут просто нова. Також резина з гарним протектором. Хромовані такі в нас ручки. Показую вам дверну карту пасажира. Подивіться на її стан. Також нічого ніде не зацарапано, не подерто. Кожна кнопочка по автомобілі працює. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по пластмасі ніде нічого не зацарапано, не почухрано.
Підсвічується вечором Sorento таким червоним кольором, дуже стильно та гарно. Оригінальні резинові коврики присутні. Ось такі йдуть у нас сидіння в класному стані. Сидіння не шилися, не красилися. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка, гідротрансформатор. Присутні такі у нас підстаканечки, присутній підлокотничок. Все присутнє, нічого не затерто, не шилося, нічого не красилося. Також підігріви сидінь, забув сказати, що саме ключове, друзі, це Webasto. Webasto у нас присутні. Також є підключання до телефону, Bluetooth, USB, двохзонний клімат-контроль, клімат заправлений, все дує холодом, все справне по автомобілю. Два ключі, вся сервісна історія присутня автомобіля. Також показую вам задню дверну карту, подивіться на її стан. Також по пройомах нічого не вибито, не поцарапано, не подерто. Також заднє сидіння, також присутній у нас ззаді такий великий підлокотник. Також підстаканечки, можна собі щось поставити. Показую вам з такого ракурсу спереді автомобіль. Стеля автомобіля у нас не прокурена, автомобілі не курили, нічого ніде не зацарапано також. Також є в них болячка, облазить значок. Значок у нас в гарному стані, не облізтий. Кожна наклеєчка Sorento, все присутньо. Тут також ржавчинки нічого немає, в них є болячка, що ржавіють. Тут також пластмаса не зацарапана, не почухрана. Присутній такий резиновий оригінальний коврик. Все присутньо, домкрат, ключі, все присутнє, ніхто нічого не забирав. Також бокова пластмаса в гарному стані. Показую вам з такого ракурсу стелю. Друзі, автомобіль дійсно в гарному стані. Зараз таких автомобілів знайти дуже рідко. В хорошому стані. Цей автомобіль ми дуже дорого купували в Швейцарії. Показую вам задню ліву дверну карту також. Подивіться на її стан. Все в гарному збереженому стані. Також пластмаса не зацарапана, не почухрана. Оригінальні резинові коврики, під ковриками все чистенько. Також є такі карманчики у нас. Дуже великий автомобіль. Сидіння на задні складається, в кого велика сім'я, хто їздить на рибалку, на природу, складається, робиться дуже великий у нас багажник, можна собі лягти, переночувати, будь-що перевезти. Також дуже класно, що є форкоп, роз'єм для форкопа, можна собі щось чіпити, перевезти. Дуже автомобіль динамічний, 2,2 дизель. Ще раз нагадаю, 145 кВт. Показую вам дверну карту пасажира, подивіться на її стан. Вибачаюсь, дверна карта водія, 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, відкривання баку. Так, показую вам такого здалечка, здалека.
Десь є тут малесенька підтертість, це нічого страшного, автомобіль не новий. Також присутнє електросидіння. Кожна кнопочка по автомобілю працює, все працює. Також присутній у нас мультируль, круїз-контроль, регулювання світлом. Також допомога при спуску, омивач фар, блокировка повним приводом. В такому стані у нас педальки. Зараз автомобіль ми заведемо. Покажу, як працює двигун автомобіля. Двигун працює чітко, рівненько, без посторонніх шумів, звуків. Так, зараз ми автомобіль заводимо. Ніяких помилок, чеків, нічого такого немає. 240 тисяч оригінального, чесного, перевіреного пробігу. Потрібно залити омивайку. 240 тисяч. Зараз відкриємо підкапотний простір. Покажу, як працює двигун. Ось так у нас працює двигун. Тут все сухенько, ніяких потьоків масла, нічого такого немає. Турбіна в нас сухесенька. Двигунчик працює просто ідеально, тихенько. Цеп ГРМ нас не шуродить, його не чути. Так, зараз ми пройдемося товщиноміром. Покажу вам автомобіль товщиноміром по лакофарбовому покриттю. Так, переходимо зразу з капоту. 123, 109, 107, 107 оригінал, 109 оригінал, 110 оригінал, 118 оригінал, 103 оригінал, 102 оригінал, 117 оригінал, 119 оригінал, 102 оригінал, 121 оригінал. Так, задня кришка багажнику у нас підфарбована. 234, 268, це без шпаклівки, 246, просто перекрас. 228, 197, 196, 198, 241. Просто перекрас, без шпаклівки. 122 оригінал, 122 оригінал, 110 оригінал, 112 оригінал, 109 оригінал, 114 оригінал, 113 оригінал, 112 оригінал, 115 оригінал, 107 оригінал, 109 оригінал, 117 оригінал. Друзі, автомобіль з одним косметичним підкрасом задньої кришки багажнику. Так, автомобіль все в рідній фарбі. Зараз таких автомобілів дуже тяжко знайти в рідній фарбі.
Але якщо є якісь підлакування, підфарбування, це нічого страшного, я рахую, немає. Автомобіль не новий. Друзі, ще раз нагадаю, це Kia Sorento 2011 рік, 2.2 дизель, 145 кВт з оригінальним пробігом 240 тисяч. На хорошій, дуже класній комплектації. Присутні, ще раз нагадаю, підігрів складання дзеркал, присутні топові біксенонові фари, присутній омивач фар, присутні протитуманні фари, 18 легкосплавні диски з хорошою літньою резиною, двохзонний клімат-контроль, підігріви, електросидіння, все присутнє по автомобілю. Дуже високий кліренс автомобіля, подивіться на його кліренс. Дуже класний автомобіль. Також, друзі, забув вам сказати, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Опубліковую тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також забув сказати, що у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Ми вже дуже завезли багато автомобілів по Україні, доставили людям під дім. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також є у нас функція така. Ми можемо допомогти зареєструвати МРЕО, можемо обслужити вам автомобіль. Це вже все більш детально по телефоні. Все робимо, так можна сказати, під ключ. Набирайте, дзвоніть, домовляйтеся. Завжди буду радий відповісти на ваші любі питання, запитання. Всім дякую за увагу, всім па-па. Телефонуйте.